Ми із восьмого Б класу. Е, Мене звати Білобровко Олександр.
Мене звати Бровко Аня.
Е, Наша школа є м, дуже гарною. Е, Вона є спеціалізованою із е, поглибленим вивченням іноземних мов, що є зараз дуже добре для цього, цього часу, бо тому що іноземні мови зараз дуже потрібні е, у житті. А ця школа дуже багато для нас дає. Наші вчителі є розумними, завжди е, можуть е, допомогти, ду- багаті різні труднощі допомагають нам долати. Е, З ними ми вивчаємо швидше пре- кожен предмет.
Ми любимо нашу школу за те, що тут працюють хороші талановиті вчителі, які, як Саша сказав, допомагають завжди всьому. Ну, у нас є хороші друзі, однокласники, з якими можна говорити на перерві та позашкільний час.
А що побажаєте вчителям?
Натхнення, щоб вони далі могли все терпіти, бо не завжди бувають веселі моменти в школі.
А однокласникам?
Е, Щоби не втрачали, е, м, щоби були розумними і наполегливими, і щоби е, тільки старалися е, досягти висот і не падали.
Дякую.